Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Для тих, кому потрібна допомога в підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання чи національного мультитесту, канал Урок української по кожній темі підготував ряд відео. І почнемо ми сьогодні з фонетики. Це відео складається з двох частин. Теоретичні відомості допоможуть вам розібратися в тонкощах цієї теми, а друга частина практична, де розглядаються конкретні приклади завдань за минулі роки. Зараз ми розглядаємо звуки і букви, алфавіт, склад слова і наголос. Отож, фонетика – це розділ науки про мову, що вивчає звуки мови. А звук – це і є найменша одиниця, що ми вимовляємо її і чуємо. Знаки, якими позначаємо звуки на письмі, називаються літерами або буквами. А алфавіт – це ті ж літери, які розташовані в усталеному порядку, їх всього 33. Доволі часто в українській мові, як чуємо слова, так їх і пишемо. Наприклад, Дніпро, земля. Але не все так просто, бо є слова, звучання яких суттєво відрізняється від написання. Для того, щоб на письмі записати те, що ми чуємо, існує спеціальний спосіб запису. Він називається транскрипція. Маємо певну кількість символів, які допоможуть нам на письмі позначити правильно вимову тих чи інших звуків. Для транскрипції не існує власної назви, тож використовуємо символи тільки в нижньому регістрі. А тепер нашороште вуха і запам'ятайте, а краще занотуйте і запам'ятайте, що в транскрипції не може бути апострофа, м'якого знака, літер щ, я, ю, є та ї. Крім цього, ми повинні знати і розумітися на знаках буквених, небуквених і розділових. Буквені – це алфавіт, їх 33 літери, ми знаємо. Небуквені – це дефіс, знак переносу, апостроф, а розділові знаки – крапка, кома, тире, дужки тощо. Переходимо до звуків, їх всього 38. Вони поділяються, це важливо, на голосні та приголосні звуки. Голосні звуки бувають ненаголошені та наголошені, а приголосні, в свою чергу, поділяються на дзвінкі та глухі, тверді та м'які. Шість голосних звуків А, Е, И, І, О, У на письмі можна передати 10 літерами. Ті ж самі А, Е, И, І, О, У, а також Й, Є, Ю і Я. Голосні бувають наголошені та ненаголошені. Наголос позначають спеціальним символом, який розміщують над літерою на позначення наголошеного голосного звуку. А от приголосні звуки поділяються на дзвінкі та глухі, а також м'які та тверді. Спочатку ми детально розглянемо категорію дзвінкі та глухі, бо це дуже важливо для ЗНО.
Для кращого запам'ятовування пропонуються дві фрази. Перша фраза – це усе кафе птах і чаша, а друга фраза – цап хоче фісташки. Ось у другій фразі виділені літери позначають звуки, що є глухими. Глухих приголосних всього 9 штук, а це означає, що решта приголосних то є дзвінкі. На ЗНО чи НМТ немає завдань на визначення сонорних, тому ми їх розглядаємо як звичайні дзвінки. Для прикладу беремо слова канікули, соловей, дівчина, джерело, шапка. І тільки в слові джерело ми бачимо дзвінкі приголосні, а ось слово шапка складається виключно з глухих приголосних. В певних випадках глухі приголосні перед дзвінкими вимовляються дзвінко, тобто вони уподібнюються, асимілюються до дзвінких. Зверніть увагу, ми пишемо футбол через літеру Т, але вимовляємо звук Д. Вокзал пишемо через К, але вимовляємо звук Г. Просьба через С, але вимовляємо З. Зверніть увагу ось на ці слова, бо це неймовірно важливо для правильного розв'язання завдання з фонетики. Цю таблицю з прикладами, а також іншу корисну наочність ви скачаєте на сайті urokukr.com. Посилання знаходиться внизу. Тепер така ж за важливістю тема – тверді та м'які приголосні. Як тільки ви навчитеся розрізняти цю категорію приголосних, то ви впевнено подолаєте всі перешкоди. Ось два рідних для нас слова – сало і сіль. Які тут однакові звуки? Жодного. Приголосні звуки в цих словах різні, бо складають пару. В першому слові «сало» звук «с» твердий, а в другому слові «сіль» «с» м'який. В першому слові звук «л» твердий, а в другому м'який знак робить звук «л» м'яким. Всі приголосні в українському алфавіті утворюють пари твердий м'який, крім звука «й», бо він безпарний. Коли ви отримаєте завдання відшукати в певному рядку слова з одинаковим приголосним, то вам слід уважно подивитися, чи стоїть праворуч вгорі над ним певний символ на позначення м'якості. І якщо його немає, то ви шукаєте слова з твердим приголосним. Отже, для того, щоб визначити приголосний твердий чи м'який, слід знати, що літери м'який знак І, Я, Ю, Є у заданому слові завжди позначають м'якість попередніх приголосних. Фаворитом утворення м'яких приголосних, звичайно, є м'який знак. Він не позначає звук, а тільки робить м'якими попередні приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз.
Для того, щоб запам'ятати, використовують фразу «Де ти з'їси ці лини, дзідзьо?» Лин – то така придонна риба. А дзідзьо, я сподіваюсь, ви всі знаєте. Наступний звук, що постійно пом'якшує попередній приголосний, це звук І. Тобто, як тільки ви побачили в слові літеру І, що позначає звук І, то знаєте, попередній приголосний уже пом'якшений. У слові щітка літера «щ» позначає два звуки Ш і Ч, і Ч уже пом'якшений, хоча й шиплячий. У слові жінка така ж картина. Літера Ж позначає звук Ж, і він уже пом'якшений, бо далі йде звук І. У слові ведмідь два пом'якшених приголосних. Звук М пом'якшений звуком І, а звук Дж пом'якшений м'яким знаком. У слові дзьоб звук Дз пом'якшений, бо далі йде м'який знак. А тепер увага, це дуже важливо. Оці ось звуки Д, Т, З, Ц, Л, Н, Дз діляться своєю м'якістю з попереднім приголосним, якщо він належить до цієї вісімки. Погляньте, у слові радість звук Д пом'якшений звуком І, звук Т пом'якшений м'яким знаком, і він же своєю м'якістю ділиться з попереднім приголосним С, бо він належить до цієї групи приголосних. Така ж картина і в слові мудрість. Тепер літери Я, Ю, Є, що позначають один звук і пом'якшують попередній приголосний. У слові пісня в нас звук П пом'якшений звуком І, звук Н пом'якшений буквою Я, а звук С отримав шматочок своєї м'якості від свого наступника, бо вони обидва належать до фрази «де ти з'їси ці лини, дзідзьо». У слові обличчя звук Ч пом'якшений і подовжений, а буква Я позначає звук А і м'якість попереднього приголосного. Залишилась остання мікротема – це склад слова і наголос. І далі ми перейдемо до аналізу завдань. Отже, склад слова – це та частина, яку ми вимовляємо з одним видихом повітря. Кількість голосних звуків у слові свідчить про кількість складів. Це значить, для того, щоб визначити, скільки складів у вашому слові, треба знати 6 голосних звуків і 10 літер, які позначають ці голосні. Відкритий склад закінчується на голосний звук, а закритий, відповідно, закінчується на приголосний звук. Висновок. Кількість голосних звуків у слові – це кількість складів. Але настійливо прошу розрізняти поділ на склади з правилами переносу. Це абсолютно різні речі.
Слово олія має три склади, але його переносити не можна. Спина чи спина, олень чи олень, русло чи русло, фартух чи фартух, помилка чи помилка. На ЗНО чи НМТ ви обов'язково отримаєте завдання на визначення слів з правильним наголосом. Завдання ці непрості, але на уроці української мови ми вчимося правильно вимовляти слова. Під час тестування обов'язково звертайте увагу на знак наголосу. Мова зараз іде не тільки на завдання про правильну вимову, а й про будь-який текст чи слова і речення, які ви матимете в своєму завданні. Якщо ви засвоїли теорію і зробили потрібні виписки, то практичні завдання вам буде легко розв'язати. Це була теорія, а в наступній практичній частині ми детально розглянемо і проаналізуємо завдання за минулі роки. Шукайте частину номер 2 у відеотеці. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.